Друзі, всім привіт! З вами команда ProCrypto, і сьогодні ми поговоримо про такий проект, як tabi. Поїхали! Отже, tabi – це проект, в який заінвестував Binance Labs, Animoca Brands та багато інших фондів. Binance Labs і Animoca Brands – це найвідоміші. Заінвестували 10 травня 10 мільйонів доларів. І ще є Seed Round, який був заінвестований аж у 2021 році. Я взагалі думаю, що тут уже є ще якісь рейзи, що тут є ще інвестиції, вони просто не розголошуються. Принаймні виглядає так, що зараз супер бичий ринок, ми пробиваємо ATH. Ну, пасує просто, щоб сюди ще заінвестували. На початку tabi це було NFT і GameFi історія, але в Твіттері вже йде мова про те, що tabi буде блокчейном на космосі з EVM сумісністю. Так як tabi став уже не просто NFT-двіжухою, а вже конкретно блокчейном, вони запустили свій тестнет. Але перш ніж ми перейдемо до тестнету, хочу сказати, що старі квести в них ще активні. Там можна залутати скриньки. Всі силочки є в нашому гайді, будуть під відео. Переходьте, також додавайтесь в наш телеграм-канал обов'язково. Там ми можемо оперативніше з вами спілкуватися, відповідати на ваші запитання. Отже, tabi LOL. Тут є перший крок. Ми можемо зробити соцактивності, там конектим Discord. В Discord отримуємо роль Voyager. Як це робиться? Отже, ми перейшли в Discord tabi, тут є така вітка як Verify. Ми переходимо сюди, нажимаємо Verify. Отже, я тут верифікнувся і отримав Voyager роль. Щоб перевірити, ми можемо перейти у вітку GM, написати GM і глянути, що ось в мене є Voyager роль. Ідемо далі. Щоб отримати роль Tabi Warrior, можна купити NFT-шку на Element Market Treasure Land і Glory Badge. Єдине, що хочеться сказати, тут є ось ці 5000 XP, якісь білети, вони всунуті прямо в цю колекцію, але я би не ризикував купляти іменно оці тікети. Я накупив ось ці NFT-шки, розкинув їх собі на мульти і виходить, що отримав роль Tabi Warrior. Враховуючи, що тут невеликий supply, хороші інвестиції, в принципі, чому б не роздати дроп для оцих холдерів. 10 тисяч це не є так багато. Але тут уже якби ціна NFT-шки не є дешева, ну от $100 за NFT-шку, що в принципі немало. Я купляв ще по 10-30 доларів. Тому тут якби DYOR, думайте, чи вам по ризик менеджменту підходить ця покупка. Так, дивіться, коли ви отримали ось ці всі галочки, ви отримаєте одну Phoenix Feather. Ось тут вона відображається, не знаю, що вона дає. Тим не менше, ну на цьому все. Йдемо на step 2, Invite Quest. Тут ви отримаєте свою рефералку, і за кожного реферала ви отримаєте один Dragon X. Ось має тут 871. В принципі, я рекомендую, якщо будете мультити, рекомендую заганяти по 7-15 рефералів. Думаю, що це буде більш ніж достатньо для мінімального дропу. Це просто один мейн, я його вкачав в топ-100, можливо, докачаю до топ-50, скільки тут мені ж треба, там 400 рефералів. Ось, але думаю, що 7-15 буде абсолютно достатньо. На цьому ці квести старі закінчуються. Показано, що ще є The Pirate Land, The Lost Temple і Pirates Cove. Поки що це все недоступно, можливо, згодом це буде. Тому, якщо ви підписалися на наш телеграм-канал, ви обов'язково побачите анонс. Давайте перейдемо тепер до тестнету. Наразі тут є тільки одне завдання. На що нам потрібно зробити? Потрібно додати мережу tabi в MetaMask. Це можна зробити вручну або перейти на Explorer, пролистати вниз і нажати Add tabi testnet. Ось воно пропонує, ось ці дані, що є в гайді. Підтверджуємо і Міняємо мережу. Бачимо, у мене вже один tabi є, тому що я вже фаусетив. Вернемось до гайду і переходимо в кран. Значить, нам потрібно тут просто вставити адрес. Так, скопіюю, вставляю адрес, нажимаю Request. Бачимо, що все пройшло. Іноді тут появляється too many requests. Можливо, це зв'язано з проксі, можливо, це просто погано працює ще faucet, але коли пише помилка, дуже часто там за декілька хвилин, там нехай до 10 хвилин, все-таки на аккаунт приходить один tabi. Після того, як ви отримали один tabi, все, що вам потрібно, по гайду розкидаємо токени. Що я не рекомендую: скидати токени умовно зі свого мульта на свій мульт, щоб не пересікати адреса і щоб вас в майбутньому не порізав просто tabi і ви не отримали дроп. Значить, створюємо для цього ще новий аккаунт, копіюємо адрес, вертаємося на попередній і нажимаємо надіслати, вставляємо адрес 0,0, ну хай буде 0,1. Next, confirm. Так, токени відправлені. Бачимо, що з другого на третій відправлено 0,1 tabi. В принципі, на цьому наразі все, тому що в офіційному гайді вказано, що буде обновлятися. Відповідно, чекаємо нових завдань. З вами була команда ProCrypto. До нових зустрічей.